Сьогодні ми продовжимо мандрівку територіями Карпатського національного природного парку з тим, щоб розвідати ще кілька його цікавих локацій та вкотре пересвідчитись у непересічному значенні статусу заповідності. Карпатський національний природний парк – це не тільки дика природа, це й населені пункти, обійстя місцевих господарів, земельні ділянки тих, хто з діда-прадіда користується цими наділами, адже тридцять п'ять років тому, змінюючи статус даних територій, не різали по-живому і не ставили жодних загород. А щодо вирубок, то, до прикладу, село Микуличин, найбільше село України, отримує до бюджету за це копійки.
Це є біля шістсот двадцять гектарів. Навіть є е, у нас вулиці в гірські населені, де в горах, де проживають, і житлові будинки також знаходяться на даний час під Карпатським національним парком.
Тобто це такі мають бути взаємовигідні умови?
Так, взаємовигідні умови. Ми підтримуємо, але водночас і вимагаємо, щоб наші землі були віддані. Був указ президента про розширення Карпатського національного парку.
Люди нині розуміють, що жити серед природних принад вигідніше і для гаманця, адже турист приїде сюди саме по ці скарби.
Враховуючи останні реалії наші, в нашій державі, то дуже багато приїжджає до нас на даний час відпочивати із різних регіонів України, і не тільки з регіонів України, так що вона навпаки розвивається більше і збільшується наплив людей відпочиваючих.
Тобто майбутнє Микуличина – це яка галузь?
Звичайно, що туристична в першу чергу.
Село Микуличин не закінчується і тут, де починаються володіння Підліснівського природоохоронного науково-дослідного відділення. Цю ділянку вдалося зберегти майже недоторканою ще з часів Польщі, яка встановила її заповідною, а згодом українські науковці підхопили цю місію, довівши державі, що ці лісові лабораторії знищити неприпустимо, бо через них, як через книгу, читається цілий пласт біологічної науки. Велика дяка цим людям за те, що у дві тисячі шістнадцятому році правічні крони буків, ялиць та смерек продовжують розповідати нам про те, як сотні років тому з насінини почалося життя та через які природні випробування воно пройшло, аби нині демонструвати цю велич. Карпатські ліси – справжні трударі. Кожне дерево працює на велику ідею життя. Воно виробляє кисень для кожного з нас. І навіть для тих, хто живе далеко, до прикладу, у зонах екологічного неблагополуччя. Так, за один сонячний день один гектар лісу поглинає з повітря до двохсот вісімдесяти кілограмів вуглекислого газу і виділяє до двохсот кілограмів кисню. Одне дерево середньої величини виробляє стільки кисню, скільки необхідно для дихання трьох людей. Один гектар хвойних дерев затримує за рік сорок тонн пилу, а листяних – до ста тонн. Це буково-ялицевий ліс з домішками смереки. Чимало з них уже давно на пенсії, адже їм перевалило за двісті. Такий заклад для перестарілих демонструє дива ботаніки. Це ділянка поваленого лісу, тобто дерев, які померли своєю смертю. З їхнього перегною через двадцять-двадцять п'ять років за незмінними законами життя проростають нові деревця. Нумерація дерев на цій ділянці означає, що вона є науково-дослідною, і це дозволяє науковцям щороку спостерігати за приростом деревостану. Ця смерічка бадьоро росла щонайменше двадцять років, але зараз небесний простір по науковому вікно над ним закривається, і дуже скоро його ріст сповільниться. Дослідники парку з трепетом ставляться до своєї праці. Для них ці ліси – це великий підручник та чимала наукова лабораторія, у якій народжуються нові відкриття.
Це є порядковий номер дерева, який періодично внесений в базу даних нашої, нашої, за нашою науковою темою. Періодично через рік або через п'ять років ми беремо показники діаметру і інших лісівничо-таксаційних показників. Найважливіший – це є діаметр.
який дозволяє потім встановлювати сортиментну таблицю цього лісу і еколого-таксаційну. Це об'єм, приріст і запас. Приріст тут, наприклад, цих лісів дуже є високий. А на цій стадії він досягає від семи до дев'яти кубометрів на один гектар. А запас також становить теж дуже високих максимальних значень і досягає навіть тисячу сто двадцять кубометрів на гектар. І найвищий, найвищу долю в структурі цієї фази це становить ялиця біла. Вона також вона фактично формує тут основний об'єм цього лісу.
Більшість цієї ділянки лісу складають ялиці віком до ста сорока років та ростом до тридцяти метрів. У природі не буває недоречностей, тож руйнівні гриби, які невидимо для людського ока нищать деревостани, насправді є незмінною частиною цілого біогеоценозу, і без них у природі все би пішло шкереберть. Сьогодні ще можна безпечно спертися на цю ста сорокарічну ялицю, по корі якої вже помітно, що почався процес руйнації. Їй залишається якихось сорок років. Карпатський природний національний парк щільно прилягає до населених пунктів, мешканці яких не мислять свого життя без лісу, природи, як у естетичному, так і споживчому значенні. Селище Ворохта, відоме своїм туризмом здавна, нині зустрічає потяги відпочивальників зі столиці. В той же час місцевим молодим сім'ям немає де будуватися.
Єдине, яке багатство у нас залишилось в Карпатах, це дійсно наші ліси, які потрібно належним чином охороняти, які потрібно належним чином також вести санітарні норми у даних лісах. І співпраця нашої територіальної громади, я вважаю, що всіх територіальних громад повинна бути тісною з Карпатським національним парком. Мають бути спільні проекти, мають бути також, я так думаю, для залучення інвестицій, щоб були проекти такі по більш масштабніші, як витяги, як створення безпосередньо лижних спусків, так і ведення такої рекреаційної діяльності. Як створюється національний парк, багато земель рідколісся, багато земель пасовищ наших жителів, які були в користуванні жителів селища Ворохта, були нанесені в межі національного парку. Зараз є проблема по даному питанню, по поверненню цих земель в запас Ворохтянської селищної ради, для того, щоб ми в подальшому могли надавати їх нашим жителям, які користувалися безпосередньо. Також є багато молодих сімей, які стоять у нас на обліку для отримання земельних ділянок для індивідуального будівництва. Ну і також сім'ї Загиблих учасників АТО, учасників АТО також таких заяв у нас є достатньо, тобто нам земель запасу в селищна рада на даний час немає. Тобто є одне, одне спасіння для надання цим сім'ям земель, це з запасу національного, щоб землі національного парку передав запас Ворохтянської селищної ради.
Через невизначеність зі статусом незаліснених земель, що знаходяться за межами населеного пункту, скоро ворохтянці можуть мати проблеми із цвинтарем. Деякі дороги не ремонтують, бо не можуть віднести їх до жодного відомства.
Основне і одне з таких питань – це будівництво дороги на, до спортивної бази Заросляк на Говерлу, тому що в нас дуже багато туристів цього року було, відпочиваючих, сходження на Говерлу, і дорогу в дуже жахливому стані, і немає власника ні дороги. Ні, ну, ніхто не відповідає за ту дорогу, ні облавтодор, ні, ні парк, ні сільська рада. Десять років вже не можемо вирішити питання з цвинтарем. Ну і такі питання, як витяги побудувати, щоб інвесторів затягнути, привернути в Ворохту, щоб ми могли розвинути гірськолижний спорт і туризм. Земельними ділянками в Карпатському національному парку люди користуються вже по двадцять років. От, ну як під сінокос, там за будівництво немає, але сінокос і пасовисько вони користуються по двадцять років. Це вже все обгорожено. Стоїть питання просто про виділення цих земель.
Попри юридичні та господарські колізії, місцеві активісти не сумніваються у доленосному значенні Карпатського національного природного парку, завдяки якому вдалося зберегти легені України та природний щит від повеней та руйнацій на противагу ситуації у Закарпатті.
Слава Богу, що в нашому регіоні, дякуючи, може, нашим керівникам по лісовому господарству, що ліси збереглися, не вирубили так, як в Закарпатській області. Бо на сьогоднішній день ще такі ділянки вирубок, як в Закарпатській області, в нас немає ніде. Так що надіємося, що далі так буде.
Село Татарів теж буде втягнуто у цей процес, і там доведеться докласти чимало конструктивних сил новообраному сільському голові Олегу Дзем'юку, журналісту та колишньому редактору місцевої газети.
Ми за, щоб парк передавав нам ці землі, тому що ми маємо використовувати для чого землі. У нас воїни АТО є, у нас є багато, багато молодих сімей, які потребують земельних ділянок для будівництва. І взагалі для господарських потреб села землі потрібні. Це ми тільки за. Це є внутрішні питання парку і лісгоспу, і їхніх міністерств в Києві. Зі своєї сторони, ми, як голови, напевно, я, зокрема, говорю за себе, я буду тільки всіляко підтримувати будь-які рішення, якщо потрібно, будемо їхати до Києва, домовлятися, щоб землі Делятинського держлісгоспу були на законній основі передані парку, а парк, в свою чергу, частину своїх земель передає громадам.
Як ми вже розповідали, обмін Карпатського національного природного парку з лісовими господарствами та місцевими громадами має відбуватися арифметично так: двадцять п'ять тисяч гектарів Ворохтянського та Делятинського держлісгоспів замість вищезгаданих незаліснених ділянок, що де-факто перебувають у господарському використанні горян. Адміністративно та юридично все надто складніше. Чиновники профільних відомств демонструють готовність сприяти цьому.
На сьогоднішній день були, проводились наради в управлінні екології, проводились наради при міністерстві в Орхуському центрі, де були залучені науковці, громадськість, представники іноземних держав. І у нас сьогодні в області створена робоча група, яка займається цим питанням по розширенню території парку і збереженню старовікових лісів і пралісів. Територія національного парку, вона проходить відповідне зонування, і вона має чотири зони. Є відповідно зони, де дійсно зберігаються, де зберігаються цінні деревостани, зберігаються звірі, тварини. А є зони, господарська зона, де ведеться відповідна діяльність, де можна вести, де можна проводити рекреацію, де можна проводити туризм.
А тим часом сучасна людина в горах знаходить відповіді на чимало своїх запитань, відходячи від метушні та техногенних думок. Гірські нескорені вершини, які занурились у хмари, ліси дрімучі, полонини, старі колиби і кошари, вітри ласкаві та сердиті, духмяні трави запашні, громи ревуть несамовиті, струмок дає води душі. Стрімкі потоки, водоспади, могутні скелі, спів трембіти. Я йду до вас, мої Карпати, одні такі на цілім світі. Одні такі на цілім світі, каже поет. З цим важко не погодитися, як і один такий Карпатський національний природний парк, домівка пралісів. Активну допомогу у ефективній реалізації проекту з питань взаємообміну карпатських територій задля збереження пралісів та старовікових лісів здійснюють Франкфуртське зоологічне товариство Федеративна Республіка Німеччина та Українське товариство охорони птахів. Ми продовжуватимемо активно висвітлювати, як просувається справа, яку по праву можна назвати проектом століття.